Подивилась я новий кліп Сабріни Карпентер, у якому знявся Баррі Кіоган. І я просто в шоці, друзі мої. Там дуже банальний сюжет. Але він змусив мене дещо задуматися. Закохана парочка, типу Бонні та Клайд, вони постійно разом грабують банки, вчиняють дебоші і час від часу потрапляють за ґрати. Але як естетично це подано? Та й сам трек дуже кінематографічний, згодиться як саундтрек для багатьох романтичних генста-драм. Там у них, звісно, шалена хімія, адже вони в реальності пара, тому, можливо, і такий ефект на мене справив цей простий сюжет. А ще я, здається, починаю фанатіти від Сабріни. А до Баррі Кіогана ми з вами ще повернемось в цьому відео. Так от, мене завжди цікавило, чому люди романтизують злочинне життя, захоплюються злочинцями та роблять із них секс-символів. Справа в їхніх грошах, домінантності, чи там є якийсь особливий сексуальний підтекст. І сьогодні ми з вами, друзі, в цьому спробуємо розібратися, аналізуючи фільми, їхніх персонажів, різні попкультурні явища та дізнаємось, що про це все каже наука. Підписуйтесь, ставте магічний лайк та дзвіночок, і ви допоможете мені просувати мої відео. А ще напишете коментар, що ви про це все думаєте. Генгста-фільми, генгста-реп і, господи допоможи, так званий руський шансон, який слухало багато українців в 90-х та нульових, дехто продовжує і досі. Романтичні історичні історії про злочинців, книги та комікси – це те, що переважно формує симпатію до бандитів. Вже з дитинства причому. На постсовковому просторі популярністю в нульових користувалися такі фільми та серіали, як «Брат», «Бригада», «Бумер», «Антикілер» та сотні інших росіянських продуктів. А тепер з новою силою ця туга за злочинними 90-ми чомусь підсилилась. І навіть українська молодь в цьому році і в минулому почала дивитися «Слово пацана». Попри це, мало хто знає, що окрім знаменитого носорога Сінцова, який є дуже шикарним, в Україні і раніше теж були класні, але не такі розкручені, як росіянські фільми. Давайте ми розглянемо різні бандитські романтичні фільми 90-х, які знімалися в Україні. Деякі з них, звісно, були російською мовою, але події відбуваються в Україні. Випущений в 90-му році фільм українського режисера Анатолія Іванова «Погань» або «Дрянь» з реально дуже жорсткими сценами. Але посил цього фільму засуджував злочинців та любителів котиків, адже головний герой в кінці оголошує дилерам війну. Як пишуть критики, сюжет стрічки в чомусь повторює «Таксиста» Мартіна Скорсезе, в чомусь віддає данину класичним бойовикам типу «Рембо», і взагалі він випереджає фільм Балабанова «Брат», На цілих 7 років. Це універсальна історія про людину, яка повертається з війни і не може знайти себе в цьому світі. У 94-му побачив світ фільм «Чотири листи фанери» або «Два вбивства в барі», зіркою якого стала юна Ольга Сумська, яка грає журналістку Софію. Після загадкового вбивства її чоловіка вона отримує пропозицію від полковника міліції написати матеріал про найкращого слідчого України – капітана Мазепу. Вона погоджується на цю роботу, сподіваючись розкрити вбивство свого коханого. І, звісно, сюжет переростає в любовну лінію. У тому ж 94-му побачив світ комедійний фільм із гіркою зав'язкою «Викуп» Володимира Балкашинова. У центрі сюжету історія про те, як військовий у відставці Євгеній шукає гроші для викупу свого товариша із афганського полону. Протагоніст є клішованим та карикатурним героєм бойовиків, а його напарник, який має вайб Санчо Панси, втілений як анекдотичний, але інтелігентний єврей. Разом вони обманюють криміналітет на гроші та наживають ворогів. У фільмі також висміяна атмосфера понтів 90-х. У 97-му році виходить чи не перша, начебто неонуарна українська стрічка. Називалась вона «Приятель небіжчика». Головний герой Анатолій є київським інтелігентом, який раптово вирішує найняти кілера для нового чоловіка своєї колишньої. Це був перший фільм, який Україна вирішила відправити у лонгліст кінопремії «Оскар». У 98-му році виходить фільм «Трилер» із закрученим сюжетом «Глухий кут» або ж «Тупік». Молодий моряк Слава тікає з флоту та вирушає до Києва, коли дізнається, що його кохана одружилася з іншим. Зустріч із нею закінчується невдачею, і він залишається у великому місті без грошей і знайомих. І тут він зустрічає Інгу, яка працює секретаркою у відомого бізнесмена. А тим часом головного героя починає шукати військкомат, міліція та кримінальні структури. Деякі з цих фільмів романтизують бандитське життя, деякі показують його хибність та наслідки. Чомусь ми схильні романтизувати минулі епохи, скажімо, ті ж самі 90-ті, і захоплюватися образом цих злочинців. Герої злочинних драм стають ідолами. На них хочуть бути схожими, або ж їх просто хочуть. До речі, не всі люди романтизують бандитів. Чимало людей люблять true crime історії, у яких злочинець отримує заслужене покарання, чи захоплюються детективними серіалами та книгами, які точно не завжди романтизують життя бандита чи вбивці. Але поговоримо ми таки про бандитів. Сімейство Шелбі, їх стиль, характер та спосіб життя. Це красиво, це захоплює, це занурює в ту епоху. Незліченні герої бандитських бойовиків. Від бандюків у фільмах Тарантіно до Скорсезе та Гая Річі. Ну і ще сотні-сотні режисерів, які працюють на напрацювання іміджу небезпечних та дуже гарячих генста. Бо це популярно, бо це стильно, бо це старе як світ.
Але в чому тут причина? Ми хочемо жити у безпечному світі, де нас оберігають компетентні органи, де наше життя захищене. І коли ми чуємо, що хтось із знайомих потерпів від когось злочину, ми стаємо дуже злими і бажаємо злочинцеві справедливого покарання. Але коли ми вмикаємо телевізор чи якийсь аудіопрогравач, наша свідомість занурюється в якийсь паралельний світ, де ми захоплюємося гангстерами і думаємо, як би нам також такими ж стати. Таке явище пояснюється з різних аспектів – психологічного, соціологічного, культурного та навіть економічного. Люди захоплюються життям злочинців через їхні ризиковані і небезпечні дії, які викликають адреналін і емоційне збудження. Спостерігання за цими діями задовольняє потребу у відчуттях, яких бракує в буденному житті. Крім того, захоплюючись бандитами, люди будують собі фантазії про владу та контроль. Злочинці зображаються як особи, які контролюють своє життя, вони є господарями своєї власної долі. Вони виходять за межі законів та норм. Часто у різних творах це показує, що це приносить їм якісь корисні результати. Давайте ми лише пригадаємо культ Поворознюка на початку війни. Всі знали, яке в нього минуле, але через те, що він був дуже таким запальним і підтримував моральний дух людей, то його почали цитувати та загалом нібито все йому прощати. Візуальне та стилістичне зображення злочинців у медіа часто естетизується, що робить їх образ дуже привабливим. Підбираються дуже класні гарячі актори, або ж їхня поведінка є дуже привабливою. Психолог Леон Зельцер вважає, що домінантність чоловіків-злочинців є привабливою для гетеросексуальних жінок, адже відповідно до еволюційної теорії вони бачать у них таких, хто зможе захистити їх та їхнє потомство. Як терапевт, цей науковець наводить свідчення своїх пацієнток, які, попри логічне усвідомлення нерозумності відносин із такими чоловіками, все одно піддавалися їхньому впливу. І це реально погіршувало їхнє життя. Також є ще одна причина, про яку ми поговоримо в кінці відео, вона дуже пікантна. Дуже часто різних злочинців або шахраїв показують дуже дотепними, кмітливими та хитрими. Скажімо, той же Мішка Япончик та Остап Бендер, герої одеських вулиць. Коли ми читаємо твір про них або дивимося фільми, ми починаємо співпереживати їм і прагнемо, щоб вони досягли своєї мети, попри те, що мета є злочинною, а все через їхню харизматичність. Так само харизматичним є Томас Шелбі, ціла поп-культурна ікона, якого постійно цитують, ним захоплюються, надихаються та навіть роблять його частиною своєї особистості.
Забираємо образ Джона і Томаса Шелбі. Одягаємо точно такі штани, як в серіалі. Виглядають бомба. Класичні базові сорочки, синя і зелена підійдуть. Тримаємо стиль, тому одягаємо такі галстуки. На жаль, Джон Шелбі не вміє зав'язувати галстуки. Далі одягаємо ось такий чорний піджак. Він в нас один, тому достанеться Томасу Шелбі. Класичні лакові туфлі. Раз, два, три, і ми в них. Наш образ майже готовий. Далі ми одягаємо Ось такі шкіряні плащі. І саме головний атрибут – острий козирьок. Все, наші образи готові. Тільки подивіться, сходство 100%. Таке відчуття, ніби ми знімались в серіалі.
Томас Шелбі є лідером, який здатен надихати, керувати своїми людьми. Його впевненість, стратегічне мислення та вміння маніпулювати іншими захоплюють. У нього є комплекс героя, адже попри його злочинні дії, він часто діє з почуття справедливості і захищає свою сім'ю. Це створює образ людини, яка робить правильні речі неправильними методами. Нам показують його вразливість та глибину як персонажа. Ми бачимо не лише його зовнішню силу, але і внутрішні переживання Томаса, його травми від Першої світової війни та особисті втрати. Це додає його образу людяності. Крім того, серіал відображає боротьбу робітничого класу проти системи, яка їх пригноблює. Томас Шелбі стає символом боротьби проти соціальної нерівності та несправедливості. Крім того, Томас втілює мрію про підйом з низів до вершин. Починає він з малого і поступово стає одним із найвпливовіших людей у своєму регіоні. Тепер хочу розповісти про Баррі Кіогана, який зіграв роль такого собі гангстера у цьому самому кліпі Сабріни Карпентер. У портфоліо Баррі не так уже й багато ролей гангстерів, але у цьому кліпі він втілив його просто блискуче. Кіоган володіє природньою харизмою, яка проявляється навіть у ролі цього злочинця. Його впевненість, манера триматися і погляд привертають увагу та зачаровують. Навіть у ролі злочинця він може показати вразливість свого персонажа. Це робить його більш людяним і примушує нас співчувати йому та співпереживати. Цей кліп створює атмосферу, де злочинець стає частиною романтичної історії, навіть два злочинці. Це змішує образи небезпеки та романтики, що завжди було привабливим для глядачів. Візуальний стиль кліпу, костюми та загальна естетика підсилюють привабливість образу і Баррі, і Сабріни. Їхні персонажі виглядають дуже стильно та вписуються у загальну атмосферу кліпу. Вона одягається гламурно, він одягається як хуліган. Про красивих та харизматичних злочинців ми поговорили. А як щодо народних героїв, яких також можна вважати злочинцями? Чому їх романтизують? І до чого тут критика капіталізму та феодалізму? Саме ці суспільні системи впливають на романтизацію образу злочинця.
З точки зору більшовиків та білих Нестор Махно вважався заколотником та злочинцем.
Його дії часто включали партизанську боротьбу, захоплення населених пунктів, експропріацію майна у багатих та боротьбу з військами. І ці дії могли вважатися злочинними. Проте, з точки зору його прихильників та багатьох селян, Махно був героєм і захисником, який боровся за справедливість та проти гноблення. Він став символом опору проти влади, яка вважалася несправедливою та репресивною. Махно та його армія діяли за принципами анархізму, виступаючи за соціальну рівність та справедливість. І він був творцем першої в Європі анархістської держави. Сучасні історики та аналітики мають різні погляди на Нестора Махно. Деякі вважають його героїчною постаттю, яка боролася за права селян та проти тиранії. Інші вважають його відповідальним за насильство та беззаконня в регіоні. Ідея боротьби за справедливість, рівність та свободу резонує з багатьма людьми, які вбачають у Несторі Махно героя, що захищав бідних і пригноблених. Його образ як лідера, який протистояв більш могутнім і несправедливим силам, підсилює романтизацію його постаті. А як ви ставитеся до цієї фігури? Чекаю ваших коментарів. Ви вважаєте його злочинцем, заколотником, який свого часу навіть підписував договори із червоними, чи ви вважаєте його національним героєм українського селянства? Дуже схожу історію має легендарний герой англійських балад Робін Гуд, який грабував багатих і віддавав награбоване бідним. Його образ став символом боротьби проти феодальної несправедливості. У контексті феодалізму, де існувала значна соціальна нерівність, Робін Гуд виступає як народний месник, який відновлює справедливість, повертаючи багатства, несправедливо забрані у селян. Робін Гуд мав образ благородного розбійника, який апелює до ідеї перерозподілу ресурсів та економічної справедливості. Тобто образи ось таких народних героїв, антигероїв пов'язані із критикою дійсних економічних систем, які пригнічують населення, залишаючи ресурси у руках небагатьох. Отже, їхня так звана злочинна діяльність романтизується і стає символом боротьби проти несправедливості влади. Врахування цих численних аспектів загалом пояснюють, чому зі злочинців роблять героїв, чому їм часто приписують благородні риси, чому вони стають взірцями для поведінки. А взагалі є навіть спеціальний термін, який в окремих випадках застосовується для позначення парафілійного збоченого потягу до людей, які вчиняють злочини. І називається він гібристофілія. Люди, які мають такий типу фетиш, можуть навіть писати листи ув'язненим і потім з ними зустрічатися та навіть одружуватися. Відомим є феномен заочниць. Це жінки, які листуються із ув'язненими, посилають їм певні посилки з їжею, і цим часто користуються ув'язнені чоловіки. Дехто знаходить справжнє кохання із хеппі-ендом. І це все не завжди про гібристофілію, звичайно ж, а про бажання знайти стосунки. Дослідниця Кетрін Ремзленд, яка вивчала реальні випадки дружин серійних вбивць, підкреслює спільні ознаки, властиві оцим жінкам. Це низька самооцінка та відсутність в житті батьківської фігури, віра в те, що вона може змінити свого чоловіка. Такі дружини бачили у чоловікові маленького хлопчика, якого всі хотіли образити. Дехто з них хотів потрапити у газети та медіа, навіть такою ціною. Я могла б навести вам ще дуже багато прикладів персонажів, якими ми захоплюємося, які є злочинцями. Але я довірю це вам, тому чекаю коментарів від вас, якими злочинними персонажами захоплювались особисто ви. А якщо б вам було цікаве відео про жінок-злочинниць, Я можу зняти розбір окремих персонажів. Дякую, що були зі мною. Чекаю від вас лайк, підписку та коментар. І хороший, і поганий вони просуватимуть мій контент. Дякую, друзі. Переходьте в мій TikTok зі страшилками та поп-культурою та в мій самотній інстаграмчик.